І саме це панічне падіння 98% людей, трейдерів, новачків, хом'яків, він просто викине з ринку, тому що вони продадуть в мінус, щоб не втратити все. Але бізнес і інвестиції — це така штука, де треба ризикувати. Але не просто ризикувати туди або туди, а холодно проаналізувати, якщо ви вбачаєте в цьому якусь перспективу, в це інвестувати. Всі проекти, що ми вам радимо, що ми аналізуємо і так далі, це вже проаналізовані проекти, в деякі я вірю, а в деякі я кажу, що я в це не вірю. Ви можете сприймати інформацію, як, скажімо, так само, як я, а можете просто мати свою думку. Тому що трейдерів багато, думок різних також багато. Тому кожному може бути своя думка. Ну, по атому ви зрозуміли, якщо буде поновлення, ви зможете відкрити. Якщо ви десь відкрили із короткого таймфрейму, тобто ось отут, давайте зараз це виділю, ви могли відкрити угоду ось тут. На денному таймфреймі можна було відкривати. Тому що ми з вами тут вийшли за ліквідність, і наступна свічка була створена за його зоною, за його межами. Так? У нас навіть не було ретеста, тобто ми без ретеста пішли далі. Це показує сильну зараз домінацію саме альти. На денному таймфреймі, друзі, на денному таймфреймі. Бо зараз там з'являться умники, які напишуть, що на місячному таймфреймі все по-іншому. На денному таймфреймі ми бачимо зараз перевагу. Тобто те, що зараз у нас відбувається кожного дня, це відбувається накопичення об'єму. Ну, ми розуміємо, що чим більше ми накопичимо, тим більше буде шанс у нас продовжити цей рух набагато далі. Тому якщо ти купував його на спот по 11 доларів, очікуй, друже, ніколи не продавай в мінус. Якщо ти купив, уже нехай воно або заскамиться в нуль, цей проект, або дасть прибуток. Тому що якщо він зараз просто видасть там 100-150 доларів за актив, а ти його продав у мінус, ну це буде дуже психологічно неприємно.